Лісний субстрат із перегнившої хвої і шишечок. Ось такий буде розсадка, просто шикарна. Ну що, поїхали до нашого тракторця вигружати в прицепчик. Ось цей чудо субстрат. Чудо просто чудесне. Раз. І вигружаємо приколяс. Просто жир. Просто жир. Оператор. Полетіли. Везем субстрат із шикарним pH. Там перегнивші шишки, хвоя, ну я вже розказував. Буде шикарна розсадка. Буде просто ульотний перець. Топовий, топовий. Ну, трошки змішаємо із субстратом купленим фінським. І буде просто ульот. Їдемо до тракторця тачечкою. Вигружаємо відра і ще ходок 10 зробимо. Граблі твої випадають.
Та не.
Потихеньку, не спіша. В прогулочному темпі. Їдемо не спіша. Опа, грибників знімай бігом.
Опа.
Бо гриби всі йдуть, а грибів нема. Бо суха осінь була. Два дощика випало. Та ти запись включила?
Да.
Кружок, квадратик?
Да.
Отлично. Це для любимого глядача. Ти мене знімає, не цей. А ну отходь. Добрий день, та ми не по гриби. По земельку, ну кажуть, нема.
Нема, да? Я бачу, мужик тільки що взагалі пустий.
Ага.
Мені теж треба земельку. Ти його как свіжу.
Все, виключай. Санітари лісу.
Ох і работники.
Що ти маленьку зламала?
Є?
Да.
Полетіли. Все, крайня ходочка субстрата. Та не йди так далеко.
То воно нічого те, що це йти близько.
Короче. І газу собі. За час забрали відер 70. Добре. Ге, Поліна?
Да. Такий час, два.
Ну, півтора-два часа. Це ти безугляцький ліс. Грибів нема, то хоч землі наберемо. Не падай тільки. Вигружаємо. І будемо перемелювати. Ой, перемелювати. Пересіювати. Будемо пересіювати собі. А тачку куди? Це мій оператор. Такий тракторець, ловольчик. І на дівоньки йдуть. А! Банда моя! Моя банда! Ось який Беларус!